Друзі, всім привіт! Мабуть, багато хто з вас знає, що на моєму YouTube-каналі найпопулярніший рецепт десерту – це сіннабони. Майже 2,5 мільярди. Мільйони. <laughs> Мільярди було б непогано, якщо б мільярди, майже 2,5 мільйони переглядів. Дивилися, готували? Лишайте коментарі, як вам. Тож сьогодні я вирішила поділитися з вами ще одним неймовірним десертом, рецептом десерту. Готуємо ми разом із Молокія шоколадні сіннабони з карамеллю, сметанною заливкою та горішками. І маю надію, що завдяки вам це відео теж набере багато переглядів. До речі, не забудьте підписатися на мій канал, лишити коментарі та вподобайку. Для приготування я обираю тільки найкращі продукти, бо саме від них залежить смак. А довіряю я саме тим, у кого була на виробництві і бачила процеси виготовлення молочної продукції на власні очі. Тож рекомендую саме Молокія, яка виготовлена із натурального фермерського молока. Хто ще не дивився відео з виробництва, будь ласка, лишаю посилання ось тут. А ми починаємо процеси приготування. Почнемо з опари. Для опари нам знадобиться 300 мл молока, 15 г свіжих дріжджів або 5 г сухих, 20 г цукру і 150 г борошна. Змішуємо трохи тепленьке молочко з дріжджами, дріжджі, цукор. Перемішуємо. Додаємо борошно і знов перемішуємо, щоб не було комочків. До речі, це можна зробити швидко за допомогою блендера. Якщо блендера немає, є виделочка. Я роблю виделкою. Якщо лишилося кілька невеликих комочків, не критично. Все, опара готова. Накриваємо миску з опарою харчовою плівкою. Ось так. І лишаємо приблизно на 30-40 хвилин при кімнатній температурі. Опара стояла 30 хвилин. Подивіться, яка вона чудова.
Супер! Це те, що нам потрібно. Можемо продовжувати готувати. Приготуємо шоколадно-дріжджове тісто. Для приготування шоколадно-дріжджового тіста нам знадобиться опара, 100 г яйця, 60 г цукру, 480 г борошна, 20 г какао-порошку алкалізованого, 5 г солі, 100 г вершкового масла молокія, жирність 62%. Масло має бути кімнатної температури. Для начинки нам знадобиться 80 г вершкового масла, 150 г цукру та 15 г порошку кориці. Виливаємо опару в чашу комбайна. Додаємо яйце та цукор. Важливим компонентом у випічці є вершкове масло. Саме для цього рецепта, як для тіста, так і для начинки, нам підходить масло 62% жирність. Додаю масло кімнатної температури в тісто. Так, 100 грамів. Важливо, щоб масло було кімнатної температури, тобто таке м'якеньке. Також додаємо борошно, какао-порошок та сіль. Вимішуємо тісто за допомогою насадки крюк. Вимішуємо тісто приблизно 4-5 хвилин. Подивіться, в нас вийшло дуже красиве, еластичне, блискуче тісто. Ставимо тісто в миску, накриваємо рушничком або харчовою плівкою і лишаємо тісто при кімнатній температурі приблизно на 1,5 годинки. Підготуємо начинку. Змішуємо цукор з корицею та розминаємо ось так вершкове масло. Масло має бути кімнатної температури. Все, начинка готова. Наше тісто простояло 1,5 годинки. Подивіться, яке воно красиве. Супер! Змащуємо стіл рослинною олією, щоб тісто не прилипло. Ось так. Ми будемо розкачувати тісто в пласт, розмір якого 60 на 40 см. Дістаємо тісто.
Ой, яке красиве! Беремо скалку та розкачуємо тісто. Скалку я теж змастила олійкою. Так, розкачуємо. Тісто дуже легко розкачується. Все, пласт готовий. Змащуємо тісто вершковим маслом. Я роблю спочатку ось такі крапельки вершкового масла. Тепер для зручності рекомендую зробити ось так. Розподіляю масло. Тепер посипаємо цукром з корицею. Намагаємося максимально рівномірно це зробити. Тепер скручуємо наше тісто в рулет. Невеличкий секрет від мене, побажання. Коли ви скручуєте тісто, не робіть рулет таким тугеньким. Тобто він має бути не дуже туго скручений. Ось так, легенько, легенько, потрошки скручуємо. Якщо ви скрутите дуже тугий рулет, що у вас вийде? У вас вийде тісто, коли буде підійматися, воно не буде підійматися і розходитися в сторони, буде підійматися таким трикутничком, пірамідою вгору. А нам потрібно, щоб тісто розійшлося і вгору, і в сторони. Так. Рулет готовий. Розрізаємо наш рулет на 12 равних частин. Приблизно одна частинка в нас 4-5 см. Ліпше це робити, зручніше робити за допомогою нитки. В мене ось така ниточка для зубів, для чищення зубів. Я роблю це дуже легко. Оп! Бачите? Все. Наступно.
Оп! Дуже легко. 2. Так, 12 частин мені потрібно. Тепер викладаємо наші сіннабони на деко, пергамент. Дуже важлива річ, ось цей хвостик, ось так треба завернути, щоб коли наш сіннабон випікався, хвостик цей не зробив ось так, не відкрився. От так. Один. В мене буде 3 на 4. 3 і 4 сіннабони. Між ними має бути хороша відстань, бо вони підростуть, збільшаться в об'ємі. Все, останній. Накриваю сіннабони плівкою або рушничком і лишаю при кімнатній температурі на 30 хвилин. Наші сіннабончики підросли. Подивіться, яка краса. Такі пухкі. Відправляю сіннабони випікатися на 20-25 хвилин в розігріту духовку 180 градусів з конвекцією. Для приготування сметанної заливки нам знадобиться 300 г сметани молокія, жирність 10%, 20 г цукрової пудри. Для приготування солоної карамелі нам знадобиться 100 г цукру, 130 г вершків, жирність 30-35%, 50 г згущеного молока та 50 г вершкового масла молокія жирністю 62%. Додатково я буду використовувати обсмажені волоські горіхи. Доки сіннабони випікаються, приготуємо солону карамель. Цукор засипаємо в сотейник, ставимо на вогонь та готуємо карамель. Поки цукор перетворюється на карамель, я змішала вершки зі згущеним молоком і треба їх добре підігріти до паріння. Цукор має розплавитись, можна помішувати за допомогою дерев'яної або ось такої термостабільної лопаточки.
Поки готується карамель, я підігріла вершки і згущене молоко до паріння. Карамель, цукор вже почав плавитися. Бачите, така калюжа. Карамель має набути красивого коричневого кольору, такого темно-золотистого. І грудочок вже не має бути тут. Ще трішки. До речі, якщо карамель у вас піниться, вона горить. Тобто спостерігайте за нею. Так, добре, майже немає грудочок. Карамель красивого кольору. Зменшуємо вогонь на повільний і додаємо потрошки, ось так потрошки додаємо гарячі вершки зі згущеним молочком і помішуємо. Ми отримали карамельні вершки. Сюди ж додаємо вершкове масло. Воно може бути кімнатної температури, може бути холодним, немає значення, яке воно буде. Звичайно, воно має бути якісним. Так, додаємо масло. Перемішуємо і варимо на повільному вогні нашу карамель ще 2-3 хвилини. Після того, як карамель проварилася ще 3 хвилинки, до речі, її потрібно постійно помішувати, знімаємо нашу карамель з вогню. Я перелила карамель в стаканчик і проб'ю її, обов'язково проб'ю її погружним блендером. Так вона стане більш гладенькою і блискучою. Я рекомендую вам додавати до карамелі сіль, приблизно ось так, 1/3 ложки.
Карамель блискуча, красива. Сіль зробить її ще смачнішою і не такою солодкою. Приготуємо сметанну заливку. Для заливки обираємо натуральну і справжню сметану, таку, як виробляє саме Молокія. Нам чудово підходить їх нова сметана у стаканчику 10% жирність, яка зроблена із справжнього молока і закваски. Змішуємо сметану із цукровою пудрою. В даному випадку я використовую саме сметану 10% жирність для того, щоб зробити смак таким свіжим, кисленьким, але не дати багато, скажімо, жиру до наших сінабонів. Все, наша заливка готова. Карамель готова. І наша сметанна заливка теж готова. І сінабони майже вже готові, можемо діставати. Сінабони готові. Лишається тільки додати солону карамель, горіхи і сметанну заливку. На ще тепленькі сінабони спочатку сметанна заливка. Тепер карамель. І трішки обсмажених горіхів. Друзі, наші сінабони готові. Вони дуже смачні і красиві, згодні зі мною. До речі, не забувайте писати мені коментарі, ставити лайки та не забудьте підписатися на мій канал. До речі, друзі, давайте покажу вам, який наш сінабон всередині.
Дуже смачно. Друзі, готуйте і куштуйте із задоволенням і обирайте якісні продукти, зроблені з любов'ю. До нових зустрічей!